Слотокінг. Королівський сезон починається.
Тим часом у нас з'являються дуже цікаві обставини того, що ж там горить під Москвою. І не просто так той дрон там впав і вибухнув, а влучив він у дуже важливий стратегічний об'єкт. Про це Настя зараз розкаже більше.
Справді, поки ми тут розмовляли, з'явилися дуже цікаві деталі стосовно того, що відбувається там в Москві. Власне, співрозмовник У П в Міноборони повідомив, що в підмосковних Люберцях після атаки українського безпілотника горить цех з виробництва електроніки для ракет. А власне, вранці, от ми бачимо зараз кадри, першого вересня мер Москви заявив, що російська П П О припинила будь-які атаки і все окей, все під контролем. Але, як бачимо, що насправді не все зовсім окей, і оцей дим, який ви зараз бачите на своїх екранах, він зовсім не просто від роботи П П О, а все ж таки там щось загорілося. І от тепер вже відомо, що, власне, загорівся завод, попередньо постраждалих і руйнувань немає, там зараз працюють екстрені служби. Звісно, що деталі цієї операції, я думаю, згодом ми будемо знати більше, але наразі от триває пожежа у цеху науково-виробничого підприємства Томілінський електронний завод. Кажуть, що це операція ГУР, все успішно, далі буде. Тож, що ж, ми дуже вболіваємо і сподіваємося, що цей завод впродовж там години хоч, хоча б добре так підгорить. І, власне, тому що електроніка для ракети супер зараз важлива для росіян, її є дуже мало, вони її намагаються зараз за допомогою якихось обходів санкцій дістати. І якщо ми влучили туди, якщо якісь добрі безпілотники туди долетіли, це означає, що російська, російське виробництво ракет все більше тає і, значить, менше зможуть вони їх, власне, виробляти.
Я відкрив якраз сайт цього підприємства. Томілінський електронний завод. Томіліно – це, власне, передмістя Москви біля Люберець розташоване. Займається розробкою і виробництвом, значить, діодів різної потужності, інтегральних мікросхем, модулей і зборок. І я також додам, що це за останні дні вже друге влучання в такий стратегічний об'єкт, в такий завод. Раніше було влучання, власне, у Брянську, завод «Кремній Л», який теж займається виробництвом мікросхем. Тобто, фактично, цілеспрямовано дрони якогось невідомого походження, українські, не українські, це вже друге питання, дійсно летять і вибухають на територію з таких підприємств. Раніше, ми знаємо, також в районі Сергієвого Посаду був дуже потужний вибух. Так само на стратегічному оборонному заводі біля Москви. Тобто відбувається винищення російської демілітаризація, деіндустріалізація. Так саме ось таких об'єктів, винищення от на російській території. Власне, наскільки важливими є такі об'єкти для російської ракетної, авіаційної галузі, високотехнологічних галузей оборонпрому російського. Про це запитаємо у гостя нашого ефіру Валерій Романенко, авіаційний експерт, з нами на зв'язку. Валерію, вітаємо вас, раді бачити і чути. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, завод електроніки в Томіліно під Москвою. От щойно з'явилася інформація, що саме туди влучив якийсь добрий невідомий дрон. Наскільки от важливі такі об'єкти для російської от ракетно, ракетобудівництва, авіаційного, можливо, будівництва, де ці діоди, інтегральні мікросхеми можуть використовуватися?
На всіх виробах, на всіх військових виробах, починаючи від біноклів з лазерним, з лазерним далекоміром, усюди і закінчуючи космічною технікою, усюди е- електронні компоненти застосовуються і застосовуються широко. У всіх, фактично у всіх виробах. На будь-якому Б Т Р зараз стоїть і радіостанція, і якісь станції супутникового зв'язку, і ще якісь системи, і системи управління вогнем. Тобто удари по таких підприємствах, знаєте, вони мені нагадують під час Другої світової війни, а що робили союзники? Вони спочатку бомбували там всі підряд заводи, а потім вибрали заводи шарикопідшипників. І почали активно гатити по них, виконувати нальоти на них. Результат – всі види промисловості німецькі залишилися без шарикопідшипників, та, і їх довелося возити Швеції, ну там поки була така можливість. Зараз відбувається те саме. Якщо взяти е, цей завод Томіліно, я, на жаль, на жаль, поки що, ну, дуже інформація тільки-тільки но поступила, значить, я не знаю, власне, кому я конкретно він був поставником, а от завод е, попередній Кремній Л, який там в Брянську, здається, да, значить, влучили, так він поставляв практично на всі підприємства. От він обслуговував а, цілу низку російських а, концернів, ну, наприклад, там «Созвездие», яке виробляло а, значить, системи зв'язку для всіх родів військ. А «Алмаз-Антей» – це зенітні ракети і радіолокаційна техніка. Значить, там Вега, концерн Вега – це російські літаючі радари. Тобто зараз у нас дуже така правильна тактика застосування радарів. Б'ємо по найбільш вразливих місцях, по критичних точках російської промисловості. І якщо цей, цей процес продовжити, то за деякий час росіяни будуть озброєні лише автоматами Калашникова, бо лише вони не мають радіоелектронних компонентів.